Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі рогова пасіка піновуликів. Бджоли зараз носять нектар, є ще взяток. Скоро перецвітає рапс, може бути липа, акація. А тоді починається безвзятковий період. І в цей період до бджіл так просто не підійдеш. Треба мати димар. Ви спитаєте, а як же до цього? А до цього на роговій пасіці димарі не використовуються. Чому? Тому що взимку це дуже шкідливо. Бджоли набирають меду в зобики, вони і так переповнені, їхні кишечники. Весною є сади, носять якісь нектари, так як зараз. І якщо до них лізти з димаром, ми дезорганізуємо їхню роботу по збору нектару. Дослідження довели, що використання димаря дезорганізує роботу бджіл майже на три дні, поки вони прийдуть в себе. Ось чому взимку і весною ми димар не використовуємо. Але коли близько безвзятковий період, коли минають трудові будні, бджоли стають злими. І в той час до них треба часто лізти, тому що це ройова пора. І треба періодично перевіряти ройовий стан. І тоді ми дістаємо димарі. Їх в мене кілька. Самий простий димар, але він має свої хитрості, він має дротяну обв'язку, щоб не пекло, щоб не можна було руки опікти, щоб нікого не можна було теж опекти. Кожен з нас цей димар використовував. Дуже хитрий міх, і він, бачите, дмихає на бджіл. Це з довгим носиком. Лікувальний димар. Система та сама. Теж дмухаємо, але туди ми накидаємо тютюну, хрону чи інших рослин, чебрецю, наприклад. І такий довгий носик влізає в льоток, і ми лічимо бджіл від вароатозу, від інших шкідників. Але найчастіше ми використовуємо цей димар. Він не відрізняється від першого, так само дротяна обв'язка від опіків. Але тут є одна хитрість. Це електродимар. І не треба дмухати, треба просто нажати. І він працює.
Ось такі три димарі є в нас для використання на роговій пасіці. І скоро вони знадобляться. А так, в інший період, ви чули, димарів ми просто не використовуємо. Коли ми почнемо їх використовувати, ми вам розкажемо, яке паливо найкраще для димарів. Його у нас кілька видів, але про це тоді, коли ми почнемо застосовувати димар у безвзятковий період. Коли вам було цікаво це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.